Всім привіт! Зараз представляємо вам душову перегородку розсувну Julietta, яка виготовлена із скла із матованою інтим-зоною, що є матованою, а також прозорою в деяких частинах. На неї йде система розсувна із нержавіючої сталі з роликами та направляючою. Також на цю душову йде ущільнювач, що примикає до скла та стіни, та анодований профіль, в який встановлюється ця душова. В неї в комплекті йде ще акриловий поріжок, що запобігає витіканню води назовні. Двері, які відкриваються та закриваються, не займають місця у невеличких ванних просторах.
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife.